Сьогодні тридцять восьмі роковини з моменту страшної трагедії, яка сталася на Чорнобильській атомній електростанції. Пам'ятаємо про е, цю трагедію і згадуємо е, всі події, які стали, які наслідки, які мала ця трагедія. І, зокрема, сьогодні поговоримо е, з членом громадської ради Державного агентства України з управління зоною відчуження, директор «Чорнобиль Тур» Ярослав Ємельяненко. Пане Ярославе, е, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Пане Ярославе, давайте почнемо з того, ну, в нас в першій годині на початку ефіру був Андрій Місько, ліквідатор аварії на ЧАЕС, він льотчик, та він, власне, займався безпосередньо ліквідацією. Що б ви сьогодні в цей день хотіли сказати нашим ліквідаторам, та тим, які слухають нас в тому числі?
Ви знаєте, завдяки цим людям ми сьогодні живі, відносно здорові, і ми переможці. Тому що насправді ось вся історія з Чорнобильською зоною відродження, чорнобильським туризмом, вона не могла би бути можливою, якби не ліквідатори. І якщо говорити про ці, знаєте, наративи, які в нас зараз дуже на слуху стосовно Чорнобильської зони відродження, їх створили так само ліквідатори. Тобто це авторство Сергія Вікторовича Мирного, командира взводу радіаційної розвідки, який був там в перші місяці, приймав участь у ліквідації, першим проїжджав по радіоактивним вже територіям Чорнобильської зони, робив заміри. І після того, як він відслужив там, він дуже багато років перетравлював цей досвід. І ось в нього і сформулювалася сама концепція Чорнобильської зони відродження. Тому що якщо ця територія за тридцять вісім на даний момент років все ще залишається відчуження територією закритою, то е, який був сенс ліквідаторам е, класти своє здоров'я, а де, дехто навіть і життя поклав на ліквідацію цієї аварії, який сенс, де сатисфакція? Тому ось ці теми, які зараз і в Офісі президента, і в Міністерстві екології стосовно Чорнобильської зони відродження, вони дуже на часі, тому що е, нам треба буде, на жаль, відновлювати дуже багато територій, які постраждали від російської окупації по всій Україні. А алгоритми відновлення, психологічні, матеріальні, такі самі, як і на Чорнобильській аварії. Тому ось цей досвід Чорнобильського, е, чорнобильський досвід та досвід чорнобильського туризму як інструмента, яким можна донести до людей те, що сталося у вісімдесят шостому році чи вже в дві тисячі двадцять другому році, тому що ось ця нова окупація, вона насправді створила дуже багато нових культурних інформаційних шарів на Чорнобильській зоні. Ось це можна буде використовувати так само по всій території України. Ми маємо вчитися на своїх помилках. Як Чорнобильська зона постраждала, Чорнобильська станція, зона Київщина, де весь світ постраждав від по факту Радянського Союзу, так в дві тисячі двадцять другому році ця ж територія постраждала вдруге від правоприємниці Радянського Союзу Росії. Це ж саме, розумієте? Ну і відновлення буде такого ж плану.
Пане Ярославе, але ж це не питання ребрендінгу, так?
Пане Ярославе.
Це питання ще й наукових певних викликів, тому що зона відчуження, вона, ну, наскільки я от не знаю, да, і, або відродження, та тепер так ви пропонуєте її називати, все ж таки вона небезпечна саме радіоактивними речовинами, які були викинуті в атмосферу, і, відповідно, їх період розпаду дуже тривалий, і тому на тривалий час ця зона якби вважається забрудненою радіоактивною, тому небезпечною, тому відчуження. Да, от яке рішення цього?
Так, так. Справа в тому, що ми не зможемо змінити фізику і хід речей, не дивлячись на те, що весь час з вісімдесят шостого року продовжується процес ліквідації, тобто десь зібрали радіоактивний ґрунт, конструкції, вивезли на могильник, поховали, десь зібрали, ну і розумієте, це постійний процес, який буде продовжувати ще дуже-дуже багато років. Але справа в тому, що саме завдяки роботі ліквідаторів, які все це і робили, і в перші місяці, і зараз до сих пір, зараз Чорнобильська зона настільки очищена, що її можна відвідувати абсолютно без жодної шкоди для здоров'я, якщо виконувати певні правила радіаційної безпеки. Тобто там не п'ємо з калюж, не їмо е, прип'ятські яблучки чи гриби, чи ще щось, розумієте? Тобто ми заваджуємо потраплянню радіонуклідів всередину організму, і за дотримання таких правил, правил можна її відвідувати. І там з'являються нові, бачите, в двадцятому році там вже з'явилася перша нерухома пам'ятка України, антена загорелась дуга Чорнобиль два, і будуть зараз з'являтися нові пам'ятки, якщо, скажімо так, буде на це політична воля. Ось, і всі, на, на все це приїздять дивитися люди зі всіх країн, розумієте? І вони приїздять з побоюваннями, в тому числі стосовно здоров'я, стосовно радіації, але по факту виходять вони з Чорнобильської зони без цієї радіофобії і з розумінням, що ми, українці, вже вдруге нація переможців. Перший раз в вісімдесят шостому році, другий раз під час ось цього ядерного тероризму, який стався вперше на території Чорнобильської атомної електростанції, ну і по факту окупації. Я сподіваюся, що і війни з Росією взагалі. Тому ми нація переможців, і саме це місце дозволяє нам себе так е, ідентифікувати.
Мгм. А ось ці півтора місяці, поки Чорнобильська атомна електростанція була під контролем російських військ, воно, ну, не те, щоб не перехрестило, але якось, мабуть, відобразилось на тому періоді відродження. Адже вони там копали і цей рудий ліс, переміщались, піднімали цей пил.
Ви знаєте, так, вони все це робили, але, наприклад, пил, ось ці рівні радіації, які були підняті з пилом, вони буквально з першими ж дощами, вони е, Дощі загнали радіонукліди назад в землю, де вони стабілізувались так, як було до цього. Рудий ліс перекопаний, і ці окопи мають стати насправді меморіалем, який буде візуалізувати ось цей ядерний тероризм, який там і стався, тому що людям треба буде щось показувати після того, як Чорнобильська зона відкриється. Вони, на жаль, розграбували підприємство, вони, на жаль, розграбували наші протипожежні засоби, які попереджували там появу пожеж в Чорнобильській зоні після дві тисячі двадцятого року, масштабних пожеж і так далі. Але як Чорнобиль е, ліквідувався, він ліквідувався всім світом. Ось ці конфайнмент і перший об'єкт укриття, вони всі будувалися всім світом. Наші лабораторії збирали по всім країнам для того, щоб о, якомога більше убезпечити світ від цього місця. Так само, я думаю, і зараз гроші вже виділені, я думаю, що все а, буде відновлено після російської окупації, але російська окупація додала нам нових сенсів в Чорнобиль. Тобто тепер люди, які приїздять в Чорнобильську зону, вони цікавляться не тільки вісімдесят шостим роком і що було після цього, але й періодом окупації. Тобто це, цей майданчик, яким він завжди де-факто був історичний, науковий, культурний майданчик, він доповнився новою інформацією дві тисячі двадцять другого року, до якої дуже великий запит в країні, в усьому світі.
Пане Ярославе, а хіба зараз можна приїхати в зону відчуження, от як турист? Хіба не заборонено це через там прикордонну статус прикордонний?
Ви знаєте, це заборонено через якісь інші речі, тому що адміністрація зони відчуження, вона посилається на е, військових, мовляв, вони не пускають, в той час військові самі просять пустіть, пустіть людей, а тим часом е, вільно їздять тільки лісовози з Чорнобильським лісом, знаєте, і відкриті кримінальні справи, вручені е, ось пред'яви стосовно кримінальних справ, і ну, це єдине, що відбувається зараз вільно, скажімо так. Тому я не впевнений, не можу зараз коментувати, що насправді відбувається в Чорнобильській зоні, тому що я, я думаю, що там може щось змінитися. Коли вона відкриється, туристи можуть щось побачити не, не те, що там було. Ну, але це, з цим будемо розбиратися вже по е, ходу справи. Насправді, коли виділяються гроші, завжди треба пускати публічні, публічно туди людей, щоб вони могли контролювати хід засвоєння цих грошей, розумієте? А зараз мільйони виділені, а нікого не пускають. Ну і це трошки нагадує радянську історію, як було після аварії в вісімдесят шостому році, і це не, не дуже добре, це не дуже сучасно. Але я сподіваюся, що все так чи інакше скоро буде добре.
Угу.
Пане Ярославе, дуже дякуємо вам за те, що, власне, оприлюднюєте ці дані, і завжди раді з вами поспілкуватися з цієї важливої теми з приводу Чорнобильської зони відродження. І сподіваємося, що відродження буде рухатись там і далі, в тому числі завдяки ліквідаторам, так, які в тому числі поклали своє і життя, і здоров'я. І ми сьогодні згадуємо їх і дякуємо їм у цей день за те, що вони врятували Україну, врятували людство від наслідків, ще більших наслідків цієї страшної катастрофи, найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Дякуємо, пане Ярославе. Ярослав Ємельяненко, член громадської ради Державного агентства України з управління зоною відчуження, директор Чорнобиль Тур, був з нами на зв'язку. Ну а ми зараз о дев'ятій ранку за сумною традицією згадуємо усіх наших